Усіх вітаю. У мене з минулого разу залишилося, здається, там 4 кущика капустки. Ну, я ходжу, мучаюся, викинути шкода, так вона стоїть у мене в тому добриві корневіні. І я дивлюся, оця суниця, ну, нікуди не годиться. Коли жарко, ну не витримуй. Поливаю кожного вечора, все. Але все одно в'яне, пропада, і я вам розповідала, що Наталя з Києва подарувала якусь особливу суницю. Ось вони, кущі класні, вони не з насіння. І ось також маленький, розмножую, тут уже вусика пустила. Дрібна, видовжена, смачна, висока, дуже багато ягідок висить зелених, крупненьких. І мені так сподобалось, квіточки красиво квітують. І що цікаво, я її майже не поливала в порівнянні з оцією, що з насіння. І та, що не полита, розвивається краще, ніж ту, що я поливала. Вона не полита стала, також страждала. Це не від води вона пропада, друзі. Ви подивіться, який класний кущ суниці. Я хочу оцю розмножити, розсадити, подивитися, що вийде. А цю приберемо. І поки суниці гарної мало кущиків, ну тут тільки два, <laughs> я їх пересаджу. Ми посадимо там капусту, яка залишилася, і суничку на розмноження. Коли вуси капусти, по осені чи весною наступною ми... Мась, не ображай курочок. Ну йди сюди, он стоїть. Мнявкає, ніяк не потрапить сюди до мене на город. Мучається дівчина. Що, поправилася чи що, вже чи крізь сітку не пролазиш? Так тут кури стоять. Вони ж тут дежурять, зараз Масю буду впускати, ці зайдуть безцеремонно. Вони не будуть довго думати, якось оця красуня. Йди, поки я курицю ногою тримаю. От уже ж. Зараз впаде і буде валятися. Це в неї така звичка, коли заходить у фірточку. Треба вивалятися, як той вареник у сметані, а потім на город йти до полунички, да? Начинка на вареник. <laughs> Ой, провіряю ще. Зараз вона все нам перевірить. То я капусту принесла. Та що підв'яла вже. Ну нічого, давайте викопаємо суницю, ту, бо вона в жахливому стані, ближче вам покажу. Ось полуниця класна. Ой, іди вже швидше. Дивіться, які ось розростаються, не знаю, ремонтантні чи ні. Отакі класнючі. Назви не знаю, друзі. Мальвіни тут різні.
Да? Ой, впала в часнику і між цибулею на стежці. Ой, тут якось не дуже, а оце та суниця, яку я хочу розсадити. Ось вона. А оце з насіння. Дивіться, яка грядочка стала несимпатична. Це і другий рік я пересадила сюди. Або на спеці печеться, і треба її садити взагалі в тіні, да? В тіні. Прям в лісі її треба садити. І ягоди, все воно запікається. Я так хотіла оту біленьку ананасну. Ну, мені не подобається, друзі. Я на це дивитися не буду. Я її заливаю, підпушую, підживлюю, а вона пропадає. Я думаю, 2 роки і все, і суниця відійшла. Розсадимо цю. Ти куди пішла? А? Лопату неси. Ось. Чому ти лопату не несеш? Зараз ми приберемо це все. Смачненько. Так, друзі. Хотіла один кущ залишити, вирішила не залишу. Не потрібно. Будемо тільки саме найкраще вирощувати. Це все прибираємо.
Прокопала, земля була пухка, навіть ногою не давила лопату. Вона вганялася і без мене. Зараз сапочкою розрівняю, пересадимо сюди суницю два кущика, бо вона пускає вусика, і треба десь їй цеплятися. Вон капусточка стоїть, поливала, і відро там, і бурячок полило. І сюди ж висадимо, там, здається, ілі 3, ілі 4 кущика капустини, бо одна поганенька. Я думаю, та де ж горіхи ділися? І дивлюся, шпаки літають, такими зграйками вилітають величезними. Я думала, ну все, молочні горіхи випили. <laughs> А вони ні, усі тримаються, і на кожній гілочці є горіх. Мама говорить, нема, вони просто до сонечка всі повернулися і більше на цій стороні. Вон, дивіться, скільки. Оце все горішки на кожній гілки. Три горіха для попелюшки. Правда, тут аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, аж шість бажань. Поки порозбивала грудочки, аж жарко стало. Чомусь так пари, та й мама говорила, щось, можливо, дощ буде. Я порахувала капусту, там 5 кущів, Одна, правда, всерединки вже зморщена, така нібито захворіла. Ну, не буду викидати, посаджу, можливо, відійде, тим паче, що я оброблю актарою спочатку, а потім пізніше, ну, вже якийсь препарат від хвороб подивлюся для капусти. Ще в мене там хілати є, я хілатами підживлю. Поки що не буде, бо вона в корневіні постояла. Отут біля стежки 3 ямки і 2 подалі. Буде 5 кущиків капустини і 3 кущика для нашої суниці викопала. Якраз грядочка пішла на капусту і суницю. Суниця багаторічна, вона буде рости довго, тому що це не з насіння, це Наталя з Києва подарила якусь сортову класну суницю. Вона реально видовжена, конусовидна і дуже смачна, класно розвивається. Я йду до кабачків, декілька днів не була, <laughs> вже не уявляю, там такі маленькі нав'язались, класнючі. Зараз подивимося, які вони, бо, можливо, вже скоро збирати можна на оладушки. І кукурузка, яка стоїть, і кабачки. Ой, класнючі, да. День-два і вже можна зривати нам на котлетки. Треба буде приготувати фарш, кабачки, морковка. Друзі, котлети соковиті, смачні. Ну, тут листочки, дивіться, які класні. Ой, як красивий кущ. Прям хоч в клумбу забирай квіточки. Ось кукурузка так піднялася. Мені на паркан, мамі на качанчики солодкі, і татко обожнює. Ну, кукурузу неможливо не любити. Вона така смачна. Дивіться, які гарнюні, симпатичні. В цьому році, знаєте, чому в нас так рано гарно зав'язались, а в минулому були погані? Тому що весь травень дощило. Такого ще не було, щоб отак дощі, дощі. І вони наскільки класно... А, це вона пізніше посіяла, додатково ще 3 куща чи 4. І вони вже виросли. Дивіться, які красунчики. Ой, які гарні. <laughs> Букетами ростуть. Ну, це не плетисті. Це кущові, кавілі, мабуть. Бо мама тут щось садила, пересівала, боялася, що жучки якісь з'їдять. Ну і, звісно, насадила такого. Отак поставлю на заставку. От, так що це ось пізніше посадила і також вийшла. Дивіться, які помідори класні з цієї сторони. Розпушились, піднялись, рівненько стоять такі пагони товсті.
Рівно так стоять, подобається мені. Яблунька, що ти тут? Та прекрасно. Яблунька здоровіє вже не придумаєш ці гілочки. Ага, ось трошечки є. Що зірвати оці ось три листка і винести їх звідси. Ну, тут відростають гарні вже. Так що кабачки у нас красавела. А укропчик сіяла широкий ряд біля кукурузи. Тут мама сполола, бо він згорів на сонці, і вона просто прополола. От, мої хороші, так що давайте посадимо капустку. Ось кашовички, як густо зійшли, мама їх вже прополола. Під помідори зробила канави, ну не давала ще команду поливати, тому що вночі не дуже жарко. Цікаво, що то за сорти такі високі, витягнулися і зацвіли. Останній жовтий апельсин, а перед апельсином треба глянути, десь записувала. Редиску полью, проривати поки що не проривала, настрою нема. Мені сказали, що воно не буде. Ну, воно витягується, бачите, палка. Бо якраз посіяла, коли спека жахлива була. Оце б зараз, коли не дуже жарко. Ну, вже пізно. Її треба накривати. Хто пише агроволокном, хто відром. Класно виросла, ну, тоненькі нитки взагалі не зав'язуються ні одна. От правду пишуть, якщо вона короткого дня, значить короткого дню. Прополимо і все. Хоча людина говорить, Іра, ну ще мало днів, нехай побуде більше, ну подивимося. Ох, гарна погода, коли сонечка нема. Горох, ти зацвітеш? Слава Богу, зацвітає. Зацвітає. А тут що в нас? Та ні, нема нічого. Тут уже і не дуже рідко. Бачите, яка вона. Так, треба оце зараз зрізати обов'язково, поки воно не розсіялося дойти, бо я боюся. <laughs> Боюся. Разом з вами поки що. А то дочекаюся. Ходю, тільки говорю, що треба зрізати. Ну.
Вечірнє сонечко ще не сіло, останні промінчики прогрівають землю. Хто косить, хто на городах поливає. Люди повиходили працювати. Тихо, спокійно, тільки коси працюють.
Подивимося, яка завтра буде зранку. Бо на сонці підв'яло. Залила декілька раз. Капуста любить воду. Завтра зранку, я впевнена, вона стоятиме рівно, струнко. Сонечко буде яскраве, дуже гарно. Так, давайте капусту салат прольємо.
Ця також полюбляє воду, тому я завжди багато їй лью, але треба обробити. Ну, це, мабуть, уже завтра. Та скільки ж ці стрілочки лізтимуть, ростуть і ростуть. Хіба я б уже зрізала, а треба стрілки спочатку прибрати усі. Кури ще й не дуже поїдають їх. Оце букет чарівних квітів. Та хай поприбирати. Так. Потрошку робота рухається вперед, і врожаї збираємо, і щось продовжуємо насаджувати, і працюємо вовсю, полимо, підпушуємо, поливаємо, обробляємо все, як завжди на городі. Бачите, скільки щавлю, я вже не знаю, в який раз збираю, але це приємно. <laughs> Замість капусти буде борщ із щавлем. Ну, його також багато їсти не можна, щоб не переборщити. Так. Ось єдиний укроп, який проріс в полуниці, тому що полуницю весь час поливала, не дарма ж вона така пишна та висока. Що це значить? Що поливала часто. Без поливу не буде такої полуниці, та й взагалі нічого. Що ти там лазиш на жимолості маленькій? Я її від сонця ховаю, прикриваю жимолость. Ну, мабуть, одна бакчарський велетень все-таки пропала. Це вона за шпаками охотиться. Мася, як завжди, за пташками там. Ой, це щось таз уже не влазе. З кожною неділею щавель все густіше і густіше наростає. Минулого разу такого не було. А це взагалі. Господи. Прорвала гарно, нехай молодий наростає, як завжди відразу проливаю. Помідори повсюду ростуть. До речі, зараз я вам дещо покажу. Таке цікаве, що справжні господарі не тільки ми з батьками, а й мої кури. Вони розбили собі окремо город прямо на своїй території, доглядають за помідорами, за кабачками, за портулаком городнім. Вони зараз сплять, і ми підглянемо, бо вони нікому не дозволяють на свій город заходити. І дивіться, боже, які помідори в 100 раз краще, ніж у нас на городі.
В них тут зелень набагато більше, ніж у мене. Дивіться, який город рівненько, чистенько. Бур'яну немає. Посіяли портулак городній, і він так густо зійшов. А ось помідор вирощують. Кабачки вирощують. Отакі кабачки. І я поливаю кожного дня, як наливаю свіжу воду, допомагаю їм. Вони ж мені допомагають. А дивіться, які шикарні вони помідори вирощують. Це якісь сортові, мабуть, авторські. У мене насінину вкрали. <laughs> Це не квітка і не помідор буде, а ціла полуниця. <laughs> Все, мої хороші. На все добреньке, до зустрічі на такій позитивній нотці.